Мене звати Петрушко Іван, я засновник торгової марки «Чернівецька кава».
Віталій Павлик, засновник юридичної фірми Lawyers.
Мене звуть Наталка Пазюк, і я щоранку пробуджую чернівчан, адже працюю радіожурналістом.
Мене звати Дмитро Лукінчук, я співвласник ресторанів Озі та Йокі.
Сергій Апшанський, начальник інспекції з благоустрою міста Чернівці.
Мене звати Олександр Ткачук, я режисер, співзасновник Всесвітнього дня вишиванки та власник продакшену «Мамай Медіа».
Меня звать Андрей Краснюк, я фрилансер.
Анатолій Фесюк, управляючий проектами.
Мене звати Артем Жук, я громадський активіст.
Лілія Шутяк, прес-секретар Міжнародної літературної корпорації «Мерідіан Черновіц», піар-менеджер дитячого арт-видавництва «Чорні вівці», викладач кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Мене звати Василь, я фотограф.
Мене звуть Павло Пшеничка, я викладач фізики і астрономії ліцею номер 1. І ще в мене такий громадський обов'язок, я президент Чернівецького міського молодіжного наукового товариства «Козар».
Станіслав Пуздряк, молодий режисер.
Лібанова Марина, директор книгарні «Букініст».
Чернівці для мене – це те середовище, де я сформувався, отримав і продовжую отримати все те, чого я прагну, хочу і мрію.
Для мене Чернівці – це то місто, в якому я виріс, в якому я навчився дружити, любити, де я започаткував свою власну справу.
Чернівці для мене – це місто, куди завжди хочеться повертатися, тому що це місто, в якому я народився. В ньому комфортно жити, і тут дуже багато друзів і рідних.
Чернівці для мене – це моя сім'я, це моя родина, це люди, які живуть в Чернівцях. І моя основна робота – це покращення життя людей з нашого міста.
Чернівці для мене – це місто, напевно, любові, тому що тут я вийшла заміж за найкращого у світі чоловіка і народила найкращу у світі донечку. А ще я ходжу на найкращу у світі роботу.
Чернівці для мене це дуже хороше, приємне місце. Я його дуже люблю і планую ніколи не покидати і робити для свого міста все життя щось корисне.
І місто для мене – це люди, це мої друзі, це оточуючі, це будинки. Це те, що кожного дня ми споглядаємо, і в цьому я шукаю ті моменти щастя, які надихають мене. Місто для мене – це момент. Момент ранку, момент обіду, момент вечора, момент того, коли ми проходимо і ми стаємо одним цілим з екосистемою міста, в якому ми проживаємо.
Черновцы для меня – это экзистенциальный лабиринт серых люмпенизированных коробок.
Доступные наркотики, дешевый алкоголь и отсутствие каких бы то ни было перспектив.
Чернівці для мене – це місто дощів та талановитих IT-спеціалістів.
Чернівці для мене – це дім.
Це мультикультурне місто, де поєднані історії різних народів. І дуже добре, що саме сьогодні ці історії вони отримують якесь нове втілення, нове бачення завдяки сучасним чернівчанам і можливостям, які сучасні чернівчани мають в нашому місті, в Україні і в Європі загалом.
Чернівці – це місто, в якому я народився, це моє рідне місто, в якому я закінчив університет і працюю вже дуже довго.
Чернівці для мене в першу чергу це люди. Да. Ну і Чернівці для мене це я в цих Чернівцях, тому що тут я знаю багатьох людей, і мене знають багато людей, відповідно. І це мені, по-перше, приємно, по-друге, це вирішує багато складних питань, допомагає. І Чернівці для мене це місто, яке весь час міняється. І Чернівці іноді мене дуже розчаровують, а іноді навпаки.
Приїхавши в Чернівці 8 років назад, в мене тут не було, в принципі, жодного знайомого і жодних можливостей, які там не зустрічалися з відкритими руками, тому все, що досягнув, досягнув в цьому місті і досягнув завдяки тому, чого дає це місто.
Ми є таким трошки містечковим містом. При всій повазі і любові до мого міста, мені б хотілося трошечки більше культурних заходів, не тільки танців, там, пісень, а якихось от більше зустрічей, більше спілкування з різними людьми. Мені б хотілося трошечки, щоб ми розворушилися, тому що ми якось живемо так кожен в своєму якомусь такому трошки світі, коконі такому, де ми групуємось там по інтересам. А якось важливо, щоб ми трошки були спільні в наших, там, не знаю, бажаннях і намаганнях щось робити.
Перспективи наразі відсутні, і більшість молоді виїжджає.
І сьогодні дуже швидкий час і багато змін, а Чернівці повільні. Так. А вони були такими завжди, але тепер хотілося б, щоб вони придали швидкості своїм рішенням і своїм діям. Я саме про людей, знов-таки. Але, на жаль, я цього не відчуваю.
Я думаю, более мудрое руководство нужно этому городу. Как бы, дело в том, что наши как бы отцы, большие отцы, они заняты между Междуусобными какими-то войнами, вот, политическими, вместо того, чтобы что-то делать, что-то менять для этого города.
Чернівцям потрібна більш розвинута інфраструктура для того, щоб заманювати в наше місто якомога більше туристів. Чим більше туристів буде приїжджати до Чернівців, чим більше відкритим буде місто для туристів, для людей, які приїжджають з інших країн, з інших міст, чим вони будуть мати більші можливості відвідати цікаві місця Чернівців. Так, чим розвиненіші будуть екскурсії, чим розвиненіше буде сфера послуг, тим краще буде для нашого міста і тим цікавіше буде привозити сюди своїх друзів з інших країн та міст.
Місто Чернівці завжди було містом можливостей і часом навіть містом реалізованих можливостей. Тут це довга розмова. <clears throat> Це чудове місто, чудово розташоване. І недоліком останніх 26, може 7, може 30 років було те, що у нас закрилася границя з Європою. Тому що раніше, от під час перебудови, транзитом тут проїздило за добу, мені здається, 11 тисяч автомобілів в різні сторони з метою торгівлі. Там в Турцію, Болгарію, Румунію і так далі. Потім це все закрилося. І от зараз відкривається чудова можливість, Чернівці знову може стати вузловим містом, тобто мостом між Європою і Україною.
Кажуть, що Чернівці – це місто можливостей, тому що можна взяти, наприклад, звідси і поїхати. Але справді сюди хочеться повертатися, тому що можливості – це не те, що хтось дає комусь, а можливості – це те, що ти готовий робити для себе і для майбутнього свого міста, своєї країни.
Чернівці повинно повернути собі статус університетського і студентського міста. У нас дуже багато вищих наукових закладів, і перлина всіх цих закладів – це Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. А там вчиться досить багато студентів, у нас багато молоді, багато освіченої молоді. І чернівцям треба розвиватися в багатьох смислах, в тому напрямку, щоб повернути сюди високотехнологічне виробництво, яке в нас колись було. У нас була Силіконова долина, я це повторяю кожен раз. <clears throat> Нам потрібно повернути цей статус, нам потрібно дати цій молоді перспективу, щоб вона знала, що саме тут вони можуть прикласти свої можливості, а не бігли, розбігалися у всіх напрямках.
Велика кількість молоді, яка хоче себе реалізовувати в кіно, їде в Київ і в дальші місця і нічого там не знаходить. Вона сидить там, тусує по пару років, вона втрачає віру і вона починає працювати на буденній роботі, там і залишається.
Для Чернівців це взагалі жахливо, тому що у нас залишають хороші ресурси, і вони їдуть десь далеко, і вони себе не реалізовують ніяким чином там. Наше завдання, моє особисто, і взагалі більшості людей, які займаються сферою відео, це втримувати їх тут, знаходити ці молоді таланти, а вони є, і їх дуже багато в Чернівцях, просто їх ніхто не помічає. І об'єднуватись і створювати кіно.
Чернівці, і не тільки Чернівці України, це місто можливостей для всіх громадян, які тут проживають. Ми бачимо останні роки дуже багато громадських організацій почали працювати на благо міста Чернівців.
Наразі в чернівецьких IT-спеціалістів немає таких великих можливостей, як в киян, наприклад. Але ми активно над цим працюємо і за допомогою чернівецької громади та наших талановитих IT-спеціалістів ми досягнемо рівня Сан-Франциско.
Наразі у нас тільки закладений фундамент чогось цікавого та неймовірного, його потрібно розвивати. І я дуже сподіваюся, що велика кількість людей піде нам на зустріч. І не буде людей, які захочуть нам вставляти палки в коліса, бо їх і так вистачає.
Дуже важливо, аби чернівчани брали ініціативу у власні руки і створювали свої проекти, розвивали власні бізнеси, незважаючи на всі складнощі, які існують в нашому місті чи державі. Адже лише власна ініціатива та щоденна плідна робота призводять до результату.
Для мене Чернівці – місто можливостей. Я вважаю, що в нашому місті дуже багато незайманих ніш, і для того, щоб досягти успіху тут або самореалізуватися, достатньо трошки зусиль.
Я розумію можливості не як те, що десь там лежить об'єктивно, і його просто треба підійти, взяти і використовувати, а це те, що ми створюємо самі. В Чернівці є все для того, щоб досягнути чого хочеш, для того, щоб отримати те все, чого бажаєш, чого мрієш. Що потрібно, в першу чергу, не для Чернівців, а для чернівчан. Для чернівчан це ініціатива. Не треба чекати і нарікати на мера, депутатів, а просто братися за те, що хочеш, не боятися, не переживати, не оцінювати 2 роки свою ідею, а просто брати і реалізовувати.
Ідея дуже проста. Чернівцям не вистачає громадського простору, бізнес-інкубатора, бізнес-акселератора, неважливо, як це називається, або просто місця, де збираються люди. У римлян був свій форум, де вони збирались, обговорювали різні ідеї, що дозволило на той час їм стати одною з найпотужніших цивілізацій та імперій того часу. У нас в Чернівцях цього немає. Подорожуючи різними містами України та світу, ми бачимо такі місця в Одесі, в Києві, Харкові, навіть Івано-Франківську, який біля нас. Чернівці заслуговують на те, щоб мати місце, де більш досвідчені бізнесмени поділяться своїм досвідом з більш молодими. Місце, де ми можемо запросити різних людей розказати свій життєвий досвід. Місце, де існують нові рукостискання, де, можливо, утвориться якесь нове партнерство, де хтось знайде своє, можливо, кохання, а хтось знайде нового партнера. Нехай це буде бізнес-інкубатор, де більш Бізнесмени, які мають кращий бізнес, допоможуть своїми інвестиціями молодим підприємцям, оскільки кожен день я бачу два типи людей. Перші не знають, де взяти гроші, а другі не знають, куди вкласти. Можливо, Чернівці нарешті заслужили і на свій громадський простір, на свій бізнес-інкубатор.
Хотілося б, аби про Чернівці не жартували, що з нього можна поїхати, щоб тут хотілося жити молоді, розвиватися і будувати сім'ї, і будувати державу саме з цього міста. Адже воно історично і географічно так склалося, що стоїть на перехресті культур і навіть цивілізацій. І, власне, тому воно таке цікаве і колоритне. І хотілося б, щоб воно і залишалося таким і надалі.
Місто можливостей, воно живе в кожному із нас. І неважливо, де ти знаходишся, неважливо, хто тебе оточує. Якщо ти прагнеш дійти до цілі, ти знайдеш в собі сили прямувати до неї і досягти її.
Для того, щоб ми стали на рівні і відкрили свої можливості, треба, щоб кожен майже прийняв участь в житті міста, щоб люди взяли на себе відповідальність за кожен свій крок.
Що наше місто є і повинно стати містом науки і містом культури, тому що воно все це зв'язано одно з другим. І місцем, де процвітає мистецтво. У нас прекрасна філармонія, у нас прекрасний театр, у нас багато інших закладів, скажімо, органні зали, концертні зали. І люди у нас такі, що вони люблять мистецтво, вони співучі, вони люблять танцювати, вони люблять розважатися. Всьому цьому треба дати простор, залучати сюди, скажімо, групи з інших міст, з інших країн, самим їздити за кордонами, показувати себе. І для того, щоб місто розвивалося гармонічно.
Потенціал у нас є. У нас місто, яке весь час приваблює нових людей. І це навіть на прикладі студентів університету. Спілкуєшся з студентами, вони настільки з різних приїжджають до нас міст, що дивуєшся, чому вони вибрали саме Чернівці, а потім розумієш, що дійсно, ну як можна було там, якщо є вибір, і Чернівці завжди виграють. Але, на жаль, ці люди приїжджають і покидають потім це місто. А дуже хотілося б, щоб вони лишилися і пропустили це місто через себе, і віддали йому свою любов, так як і Чернівці віддають любов кожному, хто приїжджає до нас.
Нехай кожен буде чернівчанином у душі, у серці, у своїх вчинках. Тоді Чернівці стануть містом можливостей. Будьмо простішими, будьмо людянішими і любімо наше рідне місто.
Молоді актори, режисери, оператори, монтажери, всі, хто хочуть займатися сферою кіно, не їдьте з Чернівців, не їдьте в Київ, не їдьте у Львів, не їдьте десь далеко. Там, скоріше всього, вас там ніхто не чекає, а Чернівці будуть тільки вдячні вам, якщо ви залишитесь тут і будете робити щось корисне для нього. Адже зараз часи такі, епоха мережі, що все можливо здійснити, знаходячись тут, і те, що ви кудись поїдете, це нічого не змінить.